Ahoj, jsem z České republiky a pro vás natočil video o Dni Європи. День Європи – це нагадування про єдність, мир і спільні цінності, які об'єднують країни та народи. Ми – це частина європейської родини і разом будуємо майбутнє, засноване на повазі та свободі.
Завтра прийдуть до кімнати твоїх друзів, небагато вип'єте холодного вина.
Guten Tag! Сьогодні ми не просто святкуємо, ми стверджуємо нашу приналежність до Європи.
Хтось принесе білі айстри, скаже хтось: життя прекрасне, так, життя прекрасне, а вона, а вона, а
Україна – це Європа, і ми доводимо це щодня своїми діями, силою духа та незламністю.
Szia, я з Угорщини.
вона сидітиме сумна, буде пити, не п'яніти, лише вогонь вина.
Ми вдячні всім європейським країнам за підтримку, яку відчуваємо у кожному кроці. Попереду спільний шлях, і ми впевнено йдемо з ними разом з Європою, зі святом!
Я співатиму для неї, аж бринітиме кришталь, та хіба зуміє голос?